Інколи чиновники України не усвідомлюють, що вони чиновники, і вони працюють з інформацією обмеженого доступу, секретною інформацією. А такий доступ є у всіх чиновників різного, правда, гатунку, до різної інформації є доступ. І люди, які поприходили незрозуміло звідки, в попередніх своїх професіях, вони чомусь думають, що вся інформація – це по принципу, якщо її знаю, я її мушу розказати. Так ось я зачитую. Україна проводить роботу щодо налагодження спільного виробництва американських систем «Patriot» і ракет до них. Посол України в США Маркарова. Знаєте, хочеться і сказати, ви б ще б локацію кинули в публічний простір, де буде завод зі спільного виробництва систем «Patriot» і ракет до них. Ну, одразу можу сказати, що «Patriot» і ракети до них – це високотехнологічне виробництво. І імовірність того, що в Україні або десь в Польщі, або ще де-небудь будуть вироблятися ракети системи «Patriot» і ракети до них, і там будуть українці, близька до нуля. Тому що ви бачили, як Ізраїль поділився з нами системами з залізного неба. Ви ще пам'ятаєте це слово, да? Залізне небо, там всі кричали, нам залізне небо, думали, що це якась манія, така месія, да? Вона нас врятує. Так от, ізраїльтяни не поділились, тому що вони не довіряють. Вони зразу сказали, що не дай Бог у нас що буде, а ви десь розпоросите і секрети розійдуться. Так от, американці, вони ще розумніші і вони ще краще охороняють свої системи, тому що якщо Ізраїль просто намагається вижити в тому регіоні, де вони є, то американці, на мою точку зору, намагаються утримати тотальний контроль над світом завдяки і своїй зброї високотехнологічній також. Тому те, що пустять українців до секретних технологій Patriot і ракет, ну, можливо, знаєте, дозволять прикручувати там якусь частину, якусь головку, або, знаєте, як ланоси збирали в Україні, кажуть, український ланос. Крупновузлова зборочка. Для чого це все? Чому чиновники це говорять? Ви хочете когось налякати? Ну от ви сказали, і що далі? І що далі? Як тільки почули це в країні нашого ворога, повірте, ви тільки сказали, ви тільки сказали, а вони вже починають готуватися до того, що ви сказали. А потім ви всі за кордоном, діти ваші за кордоном, чоловіки ваші за кордоном. А українці на собі випробовують всі сучасні системи нашого ворога. Не говоріть зайвого.